Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на 6 грудня армія Російської Федерації обстріляла Нікопольщину, випустила майже 50 снарядів. У Нікополі, Марганецькій та Червоногригорівській громадах понівечені приватні будинки, господарські споруди, газопроводи і лінія електропередач. Детальніше про це розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Цієї ночі ворог знову бив по Нікопольському району, випустивши майже 50 снарядів з важкої артилерії по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у Нікополі побито більше 10 приватних будинків, 3 господарські споруди, газопроводи та електромережі. У Марганецькій громаді понівечені житлові будинки та газопровід. Також ворожі снаряди вцілили в електромережу та знеструмили місцеву насосну станцію у Червоногригорівській громаді, через що понад 9 тисяч родин з кількох сіл громади лишилися без води. Рятувальники обстежили всі території після обстрілів. На щастя, минулося без постраждалих.
У Криворізькому районі ввечері та вночі велися роботи з відновлення електропостачання після вчорашньої терористичної атаки на енергосистему нашої країни. Нині усю критично важливу інфраструктуру міста збережено. Насосні котельні, зв'язок працюють. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Тож яка ситуація в місті та районі, пропоную послухати його.
Російські терористи знову завдали масованого ракетного обстрілу по об'єктам критичної промислової та цивільної інфраструктури України. Загалом по країні, за інформацією командування повітряних сил ЗСУ, наші ППО збили більше 60 із понад 70 запущених окупантами ракет. Тільки захисники з повітряного командування «Схід», це наш напрямок, збили 15 російських ракет. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. Але влучання є. Окупанти обстріляли промислове підприємство Кривого Рогу. Влучання трьох ракет, які окупанти запустили з району Енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Час дольоту їх звідти до Кривого Рогу близько 2 хвилин. І спрацювати по ним системи ППО практично не мали можливості. На підприємстві руйнування дуже значні.
Виникла пожежа, її було ліквідовано. При ракетній атаці загинув 41-річний працівник підприємства, ще троє постраждали. Подружжя, 44-річна жінка та 45-річний чоловік, вони разом працювали на цьому підприємстві, госпіталізовані. Наші медики надають їм всю необхідну допомогу. Їхній стан середньої тяжесті. Третьому постраждалому, також це був працівник підприємства 44 роки, була надана медична допомога, він легкий, лікується вдома. Також від вибухової хвилі постраждали пункт прийому біженців, як його називають Народний дім, 56-та школа, 22 житлові будинки, вибито 53 вікна у під'їздах та 21 у квартирах. Людям, кому це було потрібно, надана першочергова допомога. Вікна закрили плівкою та ОСБ. Сьогодні мороз і так просто швидше, щоб квартири не охолонули. Потім, звісно, будемо склити. Роботи Народного дому забезпечено у нормальному режимі. Під час денної ракетної атаки на нашу країну прильотів по Кривому Рогу не було. Проте без електропостачання залишилось кілька міст та областей по всій країні. І в цій ситуації енергетики змушені були застосувати екстрені відключення, у тому числі і у нашому місті. Системи взаємопов'язані, і це неминучі наслідки. Зокрема, без електроенергії залишився центральний міський район. Було введено в дію план робіт за повної відсутності електроенергії, водопостачання загалом ми втримали на генераторах, крім Макулана. Тоді на генераторах докачати воду неможливо, і тому туди було організовано підвезення води цистернами. Адреси пунктів ви можете переглянути на сайті, у Фейсбуці та телеграм-каналі міськводоканалу. Малі котельні також запущені в роботу на генераторах. Під час мінусової температури на вулиці дуже важливо, щоб вони працювали. Лікарні також переведені на роботу на генераторах. Там є і вода, і світло. Всі хворі також будуть забезпечені гарячим харчуванням. Загалом у Кривому Розі ситуація контролюється військовою адміністрацією міста. Усі служби та комунальні підприємства працюють. Наразі складно спрогнозувати точний час, коли енергетики будуть подавати світло у відключені мікрорайони. Вже частково почали включати. Але це залежить не від нас і навіть не від нашої області, а від ситуації загалом в країні. При цьому важливо розуміти, що спочатку електроенергія подаватиметься на критично важливу інфраструктуру – насосні, котельні, лікарні тощо. Тому, як завжди, зберігайте витримку, спокій. Там, де зараз світло є, про всяк випадок заряджайте павербенки, телефони, ліхтарики, робіть запаси води. Також у нашому місті працюють всі 57 пунктів обігріву, пунктів незламності, 45 муніципальних у школах та 12 у відділеннях поліції.
В пунктах незламності ви можете зігрітися, зарядити телефони, павербенки, випити гарячого чаю і отримати всю необхідну допомогу, там і медичну, і яку завгодно. Адреси всіх пунктів можна переглянути на моїх офіційних сторінках у Telegram та Facebook, на сайті міськради, на сайтах міських телеканалів. Також рекомендую зробити скріншоти адрес найближчих до вас пунктів або просто записати десь на папері, щоб у разі відсутності інтернету вони завжди були у вас під рукою. Щодо зв'язку. Частину базових вишок, що залишились без електропостачання, запущено на генераторах. Десь краще, десь гірше, але зв'язок є. Наголошую, зв'язок, а не інтернет. Шановні криворіжці, ймовірність нових ракетних ударів зберігається, тому ще раз дуже прошу дотримуватись правил повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг гідно тримається та продовжує працювати на перемогу. Разом з Радою оборони Кривого Рогу ми прийняли рішення: у грудні ще майже 66 тисяч криворізьких сімей отримають вдруге безкоштовні продуктові набори від міста. З початку війни ми постійно допомагаємо продуктовими наборами криворізьким родинам, тим, хто зараз знаходиться у скрутному становищі. З весни вже понад 235 тисяч сімей криворіжців отримали проднабори. Адреси пунктів видачі наборів, категорії, яким вони будуть видаватися в цю хвилю, та іншу інформацію ви можете подивитися на офіційних сторінках у Facebook та Telegram та на сайті міськради. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог обстріляв артилерію райони понад 20 населених пунктів уздовж правого берега Дніпра. У Нікопольському районі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Слава Богу, без втрат. З початку війни Кривий Ріг став єдиним цілим. Всі тримали свій фронт. Був жорсткий дефіцит усього і скрізь. Якось розповім, з яким трудом доводилось не те що шукати, а виривати необхідне для допомоги нашим військовим. І це ж не безкоштовно, і питання було не в грошах, просто його не було. Наша команда, що складається з цивільних та військових, вела і продовжує вести величезну роботу. В той же час криворіжці допомагали на всіх напрямках. Хтось готував їжу і зараз готує, хтось допомагав будувати оборонні споруди, привозив у народний дім речі першим біженцям. Деякі навіть допомагали у вивезенні людей із територій, тимчасово окупованих орками. Для нас важлива праця кожного. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі представники служб соціального захисту та поліція рятують дніпрян, які зазнали домашнього насилля. Тільки з початку цього року мобільні бригади соціально-психологічної допомоги відпрацювали понад 2000 викликів. Заселено до кризової кімнати понад 30 осіб. До Центру соціальної підтримки дітей і сімей «Мамине щастя» ще понад 30 осіб. По психологічну допомогу до Дніпровського міського центру соціальних служб звернулося майже 2000 людей. Про це повідомила директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Місто Дніпро – це місто вільне від домашнього насильства. Поступово ми розвивали саме всі етапи для того, щоб особи, які постраждали від домашнього насильства, мали змогу отримати допомогу, всебічну допомогу і комплексну допомогу. Тому саме при Дніпровському міському центрі соціальних служб створена служба первинно-психологічного консультування. У 2022 році відкрито денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства, відкрита кризова кімната. При департаменті соціальної політики функціонує комунальний заклад соціального захисту, який надає довготривале проживання для осіб, які постраждали від домашнього насильства. При Дніпровському центрі соціальних служб функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, а за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення з квітня 2022 року додатково по місту функціонують ще дві мобільні бригади. Тому, як ми бачимо, цей комплекс, який постраждала від домашнього насильства або в такій ситуації, в якій наразі опинилась Україна, це збройний конфлікт. Люди, які постраждали від збройного конфлікту, також можуть звернутися за підтримкою, за допомогою, за фаховою допомогою психолога, за допомогою фахівців соціальної роботи. І у разі необхідності або кризової ситуації наші фахівці можуть надати такий комплекс або екстрено вилучити з тієї ситуації, з тієї небезпечної ситуації, в якій вона опинилась. Трошечки, якщо взяти статистику, то мобільними бригадами з початку 2022 року відпрацьовано вже понад 2000 викликів. Кожен виклик відпрацьований. Ми співпрацюємо тісно із суб'єктами соціальної роботи, із поліцією. Тому на всі ці виклики виїжджала мобільна бригада, надавали фахову допомогу психолога, соціального працівника і у разі екстреної ситуації вилучали і поміщали, розміщували або у кризовій кімнаті. За цей рік у кризовій кімнаті перебувало вже понад 33 особи. І або ми перенаправляли розміщали зразу У комунальному закладі, де вони мають можливість проживати більш тривало, тому що ми розуміємо, що деякі питання ми можемо вирішити екстрено, бистро і фахово. Але деякі ситуації їх неможливо розрішити за ці 10 діб, які вони мають право проживати в кризовій кімнаті, тому ми їх перенаправляємо сразу до закладу, де вони можуть перебувати до 3 місяців, а у разі необхідності їх термін подовжується. Також ви знаєте, що в нашому комунальному закладі вони там можуть перебувати, там є 2 відділення, також можуть перебувати жінки з дітьми, можуть перебувати лише жінки. У кризовій кімнаті можуть перебувати як і жінки, жінки з дітьми, так і чоловіки. За цей рік в нашій кризовій кімнаті вже проживало понад 4 чоловіка. Ми розуміємо, що випадки бувають різні, тому також ми повернемося до статистики. До служби первинного психологічного консультування звернулось понад 665 осіб. Це люди, які не обов'язково звертаються до денного центру. Фахівці для більш зручності громадян, вони перебувають у відділеннях Центру соціальних служб. Люди туди або приходять, або телефонують. Тому є можливість людям надати по місцю, вони отримують допомогу, і якщо їх запит є більш комплексний, їх тоді вже перенаправляють до денного центру, який розташований за адресою проспект Нігояна, 3. Туди вони можуть звертатися за комплексом допомог. Можливо, як би це дивно не звучало, там є і можливість прийняти і душ, там є можливість приготувати собі їжу, там є можливість поспілкуватися з фахівцем соціальної роботи, визначити етапи вирішення цієї проблеми. Також є можливість отримувати фахову психологічну підтримку, психологічну роботу. І люди звертаються, люди вже за цей рік до денного центру звернулось понад 315 осіб. Це досить такий великий показник, тому що люди поступово дізнаються, люди телефонують, люди приходять. Також є випадки самозвернень, коли люди побачили інформацію у засобах масової інформації, в ЗМІ, в друкованих виданнях, на сайтах, тому звертаються по допомогу. Зараз ми з вами перебуваємо у приміщенні. Це приміщення, воно одне з приміщень денного центру для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Саме це місце – це кризова кімната. В кризовій кімнаті людину направляють або сюди доставляють, або мобільними бригадами, або перенаправляють денний центр, або привозять поліція. Тут постраждалі особи можуть перебувати до 10 діб. З ними працюють фахівці соціальної роботи, працюють психологи. У разі необхідності їх супроводжують до медичних закладів. У нас була особа, постраждала від домашнього насильства, внутрішньо переміщена, тому ми їй допомагали оформити всі необхідні документи.
І місце цієї кризової кімнати, воно не розголошується, воно безпечне, воно охороняється. У нас є тривожна кнопка для того, щоб коли кривдник захоче, або вони, як правило, вони шукають своїх жертв постраждалих, да, які проживають у нас, тому для їх безпеки місце ми не розголошуємо, а у разі, якщо все ж таки кривдник зможе знайти постраждалу, у нас є можливість визвати спеціалізовану охоронну службу, яка охороняє саме це приміщення.
У Дніпрі з початку 2019 року працює дві мобільні групи реагування на випадки домашнього насилля. Тільки цьогоріч ці бригади здійснили виїзди на більш ніж 3000 викликів. Було відкрито майже 40 кримінальних проваджень. Говорить старша інспекторка сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Дар'я Ткаченко.
У місті Дніпро з 2019 року працюють дві мобільні групи реагування на випадки домашнього насильства. У теперішній час в умовах воєнного стану ми продовжуємо виконувати свої професійні обов'язки. Та з початку року на лінію 102 надійшло 3111 повідомлень за фактом домашнього насильства. З них 1605 фактів не підтверджено, винесено 842 терміново заборонених припису та складено 705 протоколів про адміністративне правопорушення. Також відкрито 38 кримінальних проваджень за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу «Систематичне домашнє насильство». Хочеться наголосити на тому, що ми живемо у правовій державі, в нас діє верховенство права та за Конституцією України особа вважається невинуватою, поки її вина не буде доведена у судовому порядку. Але не дивлячись на це, співробітника поліції основна мета – це відреагувати на дане правопорушення, не допустити його у подальшому та забезпечити безпеку життю та здоров'ю постраждалій особі. Законодавством передбачено спеціальні заходи протидії домашньому насильству. За зверненням постраждалої особи співробітник поліції складає протокол за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення та направляє на розгляд у судовому порядку. Санкція статті передбачає штраф, громадські роботи від 30 до 40 годин, адміністративний арешт строком до 7 діб. Терміново заборонений припис стосовно кривдника. Співробітник поліції, знаходячись за адресою виклику, під час спілкування з постраждалою особою визначає рівень небезпеки. У разі існування безпосередньої загрози життю та здоров'ю постраждалої особи з метою негайного припинення правопорушення та недопущення його у подальшому виноситься терміново заборонений припис строком від 1 до 10 діб та полягає в забороні контактувати з постраждалою особою, заборона на вхід та перебування в місці, де проживає постраждала особа, зобов'язати кривднику залишити місце проживання постраждалої особи.
У разі порушення кривдником терміново забороненого припису, особа, яка телефонує та повідомляє, що кривдник порушив правила терміново забороненого припису, співробітник поліції складає протокол про адміністративне правопорушення та направляє матеріал до суду. Постраждалій особі пропонується безпечне місце. У місті Дніпро працює шелтер-центр, а також кризові кімнати, де особі надають кваліфіковану психологічну допомогу, первинну правову допомогу, а також супроводжують у подальшій справі. Якщо свідкам та очевидцям події на випадки домашнього насилля стають неповнолітні та малолітні діти, вони вважаються потерпілою особою. Співробітник поліції притягає кривдника до відповідальності за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення та направляє даний матеріал на розгляд у судовому порядку. Дану інформацію передаємо у соціальні служби та соціальні служби психологічна соціальна допомога продовжують виконувати профілактичну роботу у родині. Якщо особа телефонує на лінію 102 та повідомляє, що в неї стався факт домашнього насилля, по приїзду вона відмовляється від написання звернення, а свідком та очевидців події були малолітні діти. Вони вважаються потерпілою особою. То ми притягуємо кривдника до відповідальності за психологічне домашнє насильство. Дану інформацію передаємо у соціальні служби та вони здійснюють профілактичний нагляд за цією родиною. Тобто, якщо вона навіть відмовляється від написання звернення, ми все одно притягуємо кривдника до відповідальності, тому що діти були свідками події. Бувають такі родини, коли по приїзду ми вже відмовляються від написання звернення, все добре, спомирилися, але ми все одно притягуємо кривдника до відповідальності. Санкція статті передбачає штраф, громадські роботи від 30 до 40 годин, а також адміністративний арешт строком до 7 діб.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про ситуацію в нашій області та про те, як у Дніпрі допомагають людям, які постраждали від домашнього насильства. Програму до ефіру підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.